Всім привіт! Сьогодні дивимося четверту серію Ginpachi-sensei. А минула серія була прикольна. У нас е, в гру вступив е, Шинске Такасугі. Нарешті прийшов в групу. Мені здається, так потроху на протязі сезону всіх, мені здається, добавлять з основного і другорядного касту. А, та й в цілому прикольна серія була построєна, типу, не так, як в другу серію, наприклад, що там геги прям кожну секунду летять різні. Це теж прикольно, особливо якщо згадую, згадувати всякі різні події з основної серії. Але така серія все ж таки, можливо, більш проста, але ціла історія вже на серію, це, в принципі, приємно. Особливо, якщо вона цікава. А, побачимо, що буде в цій серії. І чи продовжимо ми щось з Такасуки, чи іншого персонажа якогось представимо. У нас, по-моєму, Шикамої не вистачає з його Ято групою. Або, ну, вообще багато яких фракцій не вистачає ще поки що. Я не знаю, чи будуть їх вводити, чи ні. Наприклад, всяких цих Скабичо з району. Всяких оцих, як там чотири... Чотири діви оцих босів, в принципі, їхні групи, мені здається, теж можуть в історію непогано вписатися. Ну, побачимо, коротше, як воно буде. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Ще там посилання на перекладачів, це у нас Error англійський. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, буде дуже приємно. І ще і більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку. Теж буде дуже-дуже приємно і ще більш настрій підніме. Один, два, три. <laughs> Цитати великих людей. Як вони радісно це сказали. Мотивацію прям відчуваю.
Нормально нас зразу підготовили. Можливо, ця серія відходи... приходилась десь на Хеллоуіну. Як я кажу, трохи з затримкою реакції записую, бо не міг змоги записувати нормально Гінпачі. А нафіга? Чи в нас там, знаєте. А. Тепер зрозуміло. Я думаю, що вони якийсь контекст проходять, типу. <laughs> Е, щось в мене є підозра, що вона бреше. <laughs> Та й щось забув. Чи що тут робить? Е, Всі зайшли. Повноцінна трійка нас зібралася. Статуя, звісно, якась е, дивна. А, <laughs> нормально, як різко місяць почервонів.
Вже в оригінальній Гінтокі прям супер боягузом був в плані потустороннього. Тут, походу, так само. <laughs> Моб? One Punch Man? <laughs> А ще хто це більше? Така, на лице схоже, коли Кагура колись покрасилась в барі цьому, в хостесі. А взагалі, по тому, як намальований цей постер, я не, не здивуюся, що це справді була відсилка, відсилка на One Punch Man або на Моба. Хоча окультні всякі штуки теж так люблять малювати такою мальовкою. По-моєму. Ну, це пояснюю, ніфіга не зрозуміло. А, ці знамениті мистеріозні штуки в всіх школах Японії. Страшні історії. Навіть у тих, які тільки відкрилися рік назад. Знаєте, я не знаю, як в реальності, типу, в реальних всяких школах, але, ну, в Японії маю на увазі. Але мені здається, це може бути вже таким, типу, феноменом. Просто для приколу, щоб в кожній школі таке було. Страшні якісь історії. Мені здається, ми так будемо проходити по цих історіях і знаходити якісь придурків, які теж чомусь в школі щось підозріле роблять, там як Кацура, Кондо, там Тоші своїм майонезом, хто там ще вночі в оригіналі був. Ще чомусь мені зраду... згадується тільки Шинсенгумі насправді. Або може ще Кацура, щось типу того. Або Кагура, яка не могла заснути. Ну, Кагура вже в нас тут, а тому хтось інший треба.
<laughs> Хто це, бляха, тут сміється чи кричить? Цікаво, хто це може бути? Такий дивний звук, блін. По-любому хтось із хлопців. Чи я помиляюся? Атмосферно, конечно. What? <laughs> What the fuck? Я думав, тут е, просто якісь ідіоти залишились. А, ні. <laughs> О боже. Уф. По-моєму, це ще гірше виглядає, ніж в оригіналі. В оригіналі якось прям так в лоба жопу не показували. Цензури було більше, я не знаю, що змінилося. Ау. Блін, жалко, звісно, що цею ау, оригінального Хатторі умер. По-моєму, він ще вмер, на жаль, до того, як фінальний фільм вийшов Gintama. Я не знаю, хто зараз озвучує, я не дивився його. Ну, вже по звуку видно, що звучить зовсім по-іншому. Того сейбу прям голос був дуже такий впізнаваний, мені здається. Хто у нас там репував в оригіналі? Кацура? З Кондо <laughs> на пару, по-моєму, була серія. А, ще той чувак з Шинсенгумі товстенький. О. І Кагура я теж згадав, теж один раз репувала на початку десь в лікарні, по-моєму, коли Шимпач потрапив. <laughs> <laughs> Шимпанче. Вже страшна штука в репера перетворитися. А, Кондо. Ну, в принципі, я вгадав. <laughs> Хоч і не по тому, що, що тут буде відбуватися. Мені здається, краще закрити двері і нафіг збирати. <laughs> Звідти тут якийсь збочинець. Повірили. Боже. Чому вони таке відчуття, що вони так просто не виберуться? Як вони його обманули неочікувано. Дешево. О, ще, по-моєму, дешевше. Я не знаю, як по цінам, що дорожче з цього виходить, по-моєму, і те, і те не дуже дорого. Як красиво Елізабет намальована. Піаніно. Тут я взагалі нічого не пригадую, що може бути пов'язане. А, Елізабет <laughs> з Кагу, з Кацурою. Що, по-моєму, якби я почув такий звук, я прийшов би надавати по, по лобі за, за, таку, за такий жах. <laughs> А ось у нас е, хімік головний, майонезний.
Як знаєте, презентація, яка крута, і реальність з іншого боку. А тут, напевно, саме страшне. І презентація оригіналу. <laughs> Бідні кролики. Він ще їх з'їсть, по-любому. По-любому буде якась фінальна історія справжня, якась потустороння для фінального гегу. Хто там? Вау, робота з камерою. Ще в окулярах. По голосу схожий на цього, на Сого, але окуляри це прям виділяється. А, хоча по кольору. О, хто це такий в біса? По-моєму, він якось це... Не з того аніме прийшов. <laughs> Гінпачі справжній вчитель, як завжди. Згадується Онідзука з Г Т О. Пам'ятаю, там перший чи дру... Ні, певно, точно не перший десь. В другій чи в третій серії. Теж про кришу було. Вообще. Що це за аніме нам тут показують? <laughs> Що це за кадри? По-моєму, це... По-моєму, історія втекла з якоїсь іншої, це з іншої анімешки. Але прикольно запарились трохи над цим.
Якраз момент, щоб щось розумне сказати, що й музика така пішла. <laughs> Е, в принципі, це може підійти в деяких моментах, особливо для людей, які насправді не хочуть померти. <laughs> Але тут воно спрацювало, в принципі, як і могло спрацювати в деяких людей. Ну, взагалі, зважаючи на цей забор, мені здається, легко добігти до нього і стягти з нього. І він не встигне випригнути. Напевно, це саме страшне. Взагалі, люба смерть страшна. Насправді. В принципі, якщо і справді впасти з такої висоти, можна вижити. І це, напевно, дуже неприємне відчуття. А... Я надіюсь, він справді там є. А. Я надіюсь, він не випригне з ним <laughs> за, за решітку. В принципі, розумне рішення. Я це зразу подумав, що це саме легше зробити, із-за того, як він розположений на сітці. Невже у нас повчальний серйозний урок буде? В принципі, це буде в стилі Gintama. Цікаво, кстати, на що це відсилка Джампу. Я, якщо чесно, зараз ні, зарашні роботи Джампа якось взагалі вже не читаю. У мене що, немає трохи не, не цікавість до них зараз.
Плати, коротше, половину і ось можеш почитати. В принципі, цікавий погляд е, на таку ситуацію. Типу, щось серйозне, але построєно на, типу, звичайному журналі, ну, історіях, типу. Ну, мені здається, ми його не побачимо. Хоча Gintama основна знаменита тим, що колись вводить якихось персонажів, які здаються там на одну серію, а потім десь е, вони ще з'являються, або навіть получають якісь історії неочікувано. Ну, цей персонаж виглядає прям непримітно ще гірше, ніж Шимпачі або Ямазакі, тому я не впевнений, що ми його ще раз побачимо коли-небудь. Те, що ще атмосфера цієї серії ще, ну, крім цього жахів, оце фінальна частина ще схожа, ну, на саму Gintama, звичайно, але ще на цей. Із, із-за сеттінгу самого школьного, це, як там його? Sket Dance, трохи. Цікаво, звісно, вийшло, що асистент е, Сорачі написав Sket Dance. У нас є спін-оффи були, ну, спін-оффа це колаби з ними, ну, Gintama. А тут у нас, в принципі, дуже <laughs> схожа історія. Тепер пародія на Sket Dance, можна сказати, в якомусь сенсі. В принципі, я б навіть був би не проти якогось е, теж колабу в якійсь із серії Ginpachi-sensei, щоб тих... В принципі, тут і ще й легше зробити, ніж в основній історії, бо, можна сказати, вони просто прийшли, типу, з іншої школи. Обміни, не знаю, досвідом різних шкіл, якось так, щоб покращити одне одних. Прикольно було б.
У нас ще п'ятдесят секунд, може, якась сцена після титрів буде. <laughs> В принципі, ми бачили по флешбеку, що він точно не звідси. В принципі, як і всі ці, ну, більшість персонажів, які взагалі не виглядають як хтось з Gintama. А я казав, що фінальна історія може бути справді потусторонньою. <laughs> Що ж, закінчилася наша четверта серія. В принципі, теж була прикольна. Поки що третя і четверта серія самі приємні. А, і мені здається, навіть трохи починає спін-офф розганятися. Да, історії, типу, не якісь, як для Тіктоку, як була друга серія, наприклад, що геги йшли один за одним, там, з швидкістю світла, блін. Це прикольно, особливо ностальгію визиває, але, мені здається, от на таких історіях краще все ж таки Gintama вилазить. Хоч тут теж геги швидкі були, але не настільки, мені здається. Да, і прикольно з атмосферою погралися. В принципі, я не здивуюсь, що це десь на Хеллоуін могло виходити, або десь біля того моменту якраз підходящого. А... Ну і фінальна історія така повчальна, в принципі, дуже підходяща для Gintama, ще й з трохи атмосферою з Кендансу, який майже повністю на цьому, на таких історіях був построєний, мені здається, наскільки я дивився і наскільки пам'ятаю. Ну і не забув додати, о, можливо, фінальна історія насправді теж була при, про привида на справжнього. В принципі. Приємна серія. Не саме сильне, типу, комедійно, але саме приємне, напевно, для мене поки що. О, цікаво, все ж таки, це була відсилка на One Punch Man чи ні? <laughs> Я не здивуюся, якщо була. Ну ладно, зустрінемося в слідуючій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію перекладачів. До побачення.